У Сумській філії Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися урочисті заходи з нагоди приведення до присяги працівника поліції першокурсників. Мужніми, сильними, сміливими, вірними службовому обов'язку та офіцерській честі – саме такими виховуються юнаки і дівчата, майбутні захисники правопорядку і законності в нашій державі. Хвилиною мовчання присутні вшанували патріотизм, мужність, вірність і героїзм тих, хто поклав своє життя за єдність і незалежність України. З важливою подією у житті вітальними телеграмами першокурсників поздоровили міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко, голова Національної поліції Ігор Клименко, ректор університету Валерій Сокуренко. З настановами до курсантів звернулися голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький, народна депутатка України, член наглядової ради університету Тетяна Скрипка, начальник головного управління Національної поліції України в Сумській області Сергій Чиж, сумський міський голова Олександр Лисенко, проректор університету Анатолій Клочко, директор Сумської філії університету Сергій Лукаш. Першокурсників також прийшли привітати батьки та рідні, серед яких правоохоронці, рятувальники, прикордонники, ті, хто несуть службу в лавах Збройних сил України, займаються волонтерською діяльністю, наближаючи нашу спільну перемогу. сімдесят п'ять курсантів, з яких тридцять дев'ять юнаків і тридцять шість дівчат, поклялися вірно служити українському народу, пам'ятати слова присяги і завжди керуватися законом. Від імені першокурсників виступила Аліна Шевченко, яка продовжує династію правоохоронців. Завершився захід вокально-хореографічною композицією «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
У супроводі духового оркестру Головного управління Національної поліції у Сумській області першокурсники пройшли першим у своєму житті парадним маршем.